Якщо ти тільки починаєш занурюватися в світ filmmaking і відчуваєш, що це твоє, а ще краще, якщо ти працюєш декілька років і отримаєш гарний результат, то покращувати свої знання потрібно завжди. Є речі, до яких ти і сам можеш дійти, а є ті, що дають такі от курси, як наш. Ми підібрали основні теми, які дозволяють опанувати цей світ якнайшвидше. А з прикладами і завданнями ти навчишся розуміти головні речі. Тож вітаю тебе в світі filmmaking. Перед тим, як почати розповідати, які існують професії, хто чим займається в кіновиробництві, я розкажу про свій досвід і з чого я починав. В той час, коли я зрозумів, що можу знімати, бути оператором, фільммейкером, але насправді я не знав, ким конкретно я хочу стати, в голові була лише візуальна історія, яку я хотів зняти. Не було сценарія, нічого, тільки одне велике бажання – це втілити в життя. Просто пробувати, просто знімати. Пам'ятаю, як придумував сюжети і кадри, а згодом помітив, що читаючи книжки, мені кожної з них хотілося зняти. Я бачив кадр за кадром, уявляв, як світло виглядає в тих історіях, як рухається камера, наче фільм вже був змонтований у мене в голові. На той момент я взагалі не знав, як це все зняти і що для цього потрібно. Але це і було тим початком зародження тієї любові до створення кіно. Тоді я купив першу камеру, і це реально був хендікам. Фотики тоді ще не знімали відео, а 5D Mark II взагалі не існувало. Почав я з того, що знімав для своїх знайомих перші кліпи і придумав до них сюжети, а також івенти по автоспорту. І це дало перші контакти із сфери кіно. Я якимось чином потрапив знімати бекстейдж на фільмі. І я зрозумів, що у нас знімають професійно, круто, і я теж так хочу. Але побачивши знімальний майданчик, я не зрозумів, нащо так багато людей задіяно. А щоб зрозуміти, що потрібно для створення ролика, реклами, кліпу або фільму, треба відштовхнутися від того, які етапи існують і хто над цим працює. Створення будь-чого починається з ідеї, з розробки сценарію, пошуку локацій, акторів, ну і, звісно, розрахунку бюджету. Це і є перший етап створення. Тут задіяні продюсер, режисер і сценарист на першому етапі. Через деякий час, коли сценарій буде готовий, до них підключиться художник-постановник і оператор. На цьому етапі препродакшену сценаристу і режисеру потрібно написати сценарій для подальшої роботи інших департаментів. Продюсер створює бюджет і домовляється з іншою командою, яка буде працювати і далі на цьому проєкті. Художник-постановник розробляє декорації, працює з режисером і оператором над загальним баченням цього проєкту. Ця ж група разом з локейшн-менеджером шукають локації та затверджують місця зйомок. Після чого оператор-постановник створює свій превіжуал, і далі з режисером вони малюють сторіборд. В певний момент до цього підключається асистент режисера, у нас це називають другим режисером, який або яка планує знімальні дні відповідно до локації, сценарію і зайнятості акторів. Це називається КПП – календарно-постановочний план. Тепер з усім цим ми переходимо на наступний етап – продакшн.
Звісно, на самому знімальному майданчику присутні майже всі, окрім деяких департаментів постпродакшену, але і сам монтажер може бути присутнім. Тут працює весь технічний департамент по камері і світлу. Оператор працює з гафером, це художник по світлу, режисер займається акторами і ставить сцену. Або працює з оператором над кадром і проговорює, що буде в ньому відбуватися. Художній департамент наповнює локацію реквізитом, а вони відповідають за все те, що актор тримає в руках або якось цим користується. Це може бути і зброя, та сама машина, будь-що. Звісно, на зйомках кіно є департамент звуку. В кліпах і рекламі це рідко використовується, тільки якщо щось актор говорить в кадрі. А от в кіно це обов'язково, адже 80-90% записаного звуку використовується саме з майданчику. Департаменти гриму і костюму відповідають за те, як будуть виглядати актори в кадрі. І роботи у них не менше, ніж у технічного департаменту. Як грим, так і костюм бувають дуже складними і займати багато часу. Існують ще адміністратори, які займаються організацією групи, адже каравани з вантажівок і особистого транспорту дуже легко можуть зайняти всю вулицю, і вони завчасно підшукують місце під це. Вони займаються непомітною, але дуже важливою роботою, адже на майданчику потрібен і кейтеринг, і роздрукувати сценарій, і режисеру щось знадобилось, і це щось потрібно вирішити дуже швидко. Ось цей департамент і виручає. І плюс вони відповідають за безпеку на майданчику. Якщо існують сцени з постановочними трюками і піротехнікою, то обов'язково повинні присутні бути каскадери і піротехніки. До речі, каскадери розробляють постановки трюків ще на етапі препродакшена, адже якщо складна сцена, то її треба пропрацювати з актором і підготувати його фізично до цього. Бо його можуть і підвішувати, і прийдеться стрибати десь з висоти, можуть бути сцени з бійками, будь-що. Так само з піротехнікою і вибухами. Все проговорюється на препродакшені і супроводжується вже на знімальному майданчику. Ось ми і все зняли. Тепер наступає момент постпродакшену. Цією частиною займається продюсер постпродакшену і супервайзер. Разом вони підбирають студію і команду, з якою будуть працювати. Далі починається все з того, що передають матеріал до режисеру монтажу, і режисер працює разом з ним. Після затвердження монтажу проект йде на три паралелі. Це color grading, де оператор працює з колористом над створенням основного луку фільму. Також паралельно з цим департамент по звуку зводить звук і саунд-ефекти, а композитор працює над створенням саундтреку. Третій процес, який також може йти паралельно, або вже після color grade, це візуальні ефекти, в залежності, потрібні вони взагалі чи ні. Але як мінімум cleanup і елементарні вставки в екрани телефонів або моніторів потрібно зробити навіть на самому простому проєкті. Третій фінальний етап постпродакшн за інженером проєкту. Він збирає це все докупи, додає субтитри, титри на початок, на кінець фільму, рендериться все декілька форматів, і наш проєкт готовий. Ось такий він легкий світ фільмейкінгу.
На початку доведеться багато позицій закривати самому, бо не на все буде вистачати бюджету, але знати, як це все влаштовано, корисно. Бо підготовка і розуміння, хто за що відповідає, тягне за собою і результат. Для мене завжди важливо з самого початку порозумітися з історією, яку знімаємо, а також знайти спільну мову з режисером та художником-постановником. Якщо говорити про кінематограф з боку красивих кадрів, то це не зовсім правильно. Важливо передати історію і передати настрій, який задає режисер. Тож головне для кінематографіста – підкреслювати візуальну історію, розбиратися в світлі і в настрої сцени. Так вийшло, що я працюю в основному жанрі комедія. І раніше я думав, що все достатньо просто, поки не прийшов час знімати свій перший фільм. Справа в тому, що комедія – це один із найскладніших жанрів. Саме тому, що в сценарій вписуються окремі сцени фантазії, які можуть бути пов'язані з минулим часом, і потрібно знімати майже історичне кіно, або ж навіть фентезі чи хорор. Також вписуються сцени бійок, постановок трюків та переслідувань. Тобто комедія містить в собі сцени з інших жанрів, а тобі, як кінематографісту, потрібно розуміти, як це зняти. Тому я дивлюсь історичні картини, блокбастери, супергеройське кіно. Запам'ятовую для себе, так скажемо, хайлайтси, найцікавіші для мене сцени. Я порадив подивитися фільми таких операторів, як Амір Мокрі, Bad Boys, Трансформери, Лоуренс Шер, Похмілля у Вегасі та Джокер, Тім Моуріс Джонс, Снеч, Револьвер, Джон Меттісон, Доктор Стрендж, Робін Гуд, Еммануель Любецький, Легенда Гюгласа, Бьордмен, ну і Роджер Дікінс, Блейд Раннер, 1917. Кожен цей фільм і оператор надихає на створення того чи іншого візуального ефекту в сцені, яку тобі доведеться, можливо, знімати. І важливо не просто подивитися фільм, а й подивитися бекстейджі, зрозуміти, на яку техніку вони знімали, як це їм допомогло. Це теж велика частка навчання і твого росту. Якщо говорити про свій особистий стиль, то точно скажу, що стиль – це досить таки розмазане поняття. З проекту в проект я шукаю щось нове. Ти постійно вчишся. Знімаючи новий проект, ти можеш щось повторити, але в тебе нова локація, інші актори, інша подача. І потрібно адаптуватись. Мені це все подобається в першу чергу, тому що ти постійно навчаєшся, отримуєш нові задачі, опиняєшся в нових місцях, і нічого не повторюється, і потрібно вирішувати всі свої задачі креативно. Якщо ти з нами, вітаю тебе в світі фільмейкінгу.